Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист, технолог, і починаю рубрику нову проведення інтерв'ю з моїми колегами і спитати їх, як їм моє навчання і як їх життя взагалом. Тож, запрошую вас до нової рубрики. А перша в мене буде колега Оля. З нею ми багато-багато років знайомі, тому дуже символічно, що я починаю знайомство саме з нею. Ходімо до неї. Привіт!
Привіт!
<laughs> Привіт, Оль.
Дуже рада тебе бачити.
Оль, дуже дякую, що ти запросила до своєї студії. Скажи, будь ласка, перше питання до того, як ми почнемо наше інтерв'ю. Ти назвала Аура. Розкажи, чому саме така назва?
Це я не я назвала, назвав штучний інтелект, так? І, ну,
Ну, мабуть, за твоїм же запитом. Він же ж вже знає тебе по спілкуванню.
так. Гармонія, гармонія. Тут дуже тихо, тут дуже класно, тут дуже гармонічно.
Гармонія?
І коли клієнти зараз заходять, вони кажуть, дійсно аура.
Клас, дуже дякую. Пропоную почати наше інтерв'ю.
Тоді, я думаю, ми присядемо вже і побалакаємо.
Так? Давай, Олечка. Коротко про себе. Як давно ти в колористиці і який твій профіль в роботі?
В колористиці я більш 20 років. Мій профіль в роботі в основному це фарбування, жіночі образи, стрижки, вкладання, але і також зараз завдяки тобі вже косметична хімія.
Клас, дякую. А з чого почалось твоє знайомство зі мною і моїми курсами?
Це було ще в Каховці. В той момент ми пробували фарбу фанола. Десь моїх знань не було достатньо для того, щоб з нею працювати. Але в тебе були дуже круті результати по фарбі. Звідти нам Інна запропонувала поїхати до тебе на семінар. Так, ми з тобою познайомилися.
Так, я пам'ятаю. Як ми, тебе, здається, тоді в Миколаїв?
Ой, це було років 15.
Так, це було дуже давно, <laughs> насправді.
Да, це було років 15 тому у нас.
І ми, да, ще потім, та ми багато разів приїжджали в Миколаїв.
Да.
Да, круто, дякую. Так, а що підштовхнуло тебе купити перший курс і який це був курс, саме онлайн навчання? Згадай, будь ласка, що було вперше. Бо це я ж спочатку тільки офлайн, а потім перейшла на онлайн.
Ой, я брала не один точно курс.
Так.
І перший, мабуть, це був догляд за волоссям, тому що тоді я приїхала в Одесу і змінилася вода, і почалися проблеми з волоссям і їх доглядом. І саме цей курс допоміг мені розібратися з кудрявими волосами, як правильно їм підібрати догляд, що повинно бути в догляді.
Ну, так ось.
Угу. Дякую. Да, отак потім і косметична хімія, і виробництво косметики. Да? Чи був якийсь блок або знання, яке повністю змінило твоє бачення по колористиці чи взагалі в нашій сфері?
Так, це блок косметичної хімії. Про це ти не знаєш. Цей блок, у мене була така ситуація, коли я сюди приїхала, але я майстер, ну, але мені потрібен був майстер. І мої кудрі потребували догляду. Я пішла робити знову собі кудрі, і мені, як це не прикро, але спалили волосся. І воно було просто, я не знала, що мені робити з ним, тому що просто спалене. І тоді я прийшла на курс косметичної хімії. За 3 місяці на курсі я не тільки навчилася робити косметику, але і навчилась розбиратися і знову відновила своє волосся, що дозволило мені знову бути з красивими кудрями.
Ну, це у тебе такі круті результати були, тому що ти була постійно в процесі, ти навчалась і проходила. Бо є така проблема, що колеги купують навчання і відкладають на потім. Тому я думаю, що такі круті результати були саме через те, що ти постійно практикувала.
Ну, мабуть, не знаю, але все завдяки тобі. В тебе дуже круті курси. Мені подобається, знаєш, чим тим, що дуже доступно. Розжовано так, що не потрібно десь щось додумувати. Запитання, відповідь завжди, якщо в тебе щось не виходить. 24/7 ти завжди на зв'язку. І коли я тобі навіть в 10-й годині дзвоню, кажу, в мене все, в мене нічого не виходить, ти мені пишеш, так, давай спокійненько розберемося, зараз все вийде в тебе.
Звісно, тому що головне завжди спокій. Ні, але взагалі це ж говорю круто через те, що ти це робила. Тому я такими своїми учнями дуже пишаюсь через те, що у вас є жага до навчання і ви щось робите. Бо я ж кажу, бо зараз є люди дуже багато, які збирають кладовище знань, тобто просто збирають навчання і все. Чи вплинуло навчання на твій заробіток, кількість клієнтів і їх довіру до тебе? Чи допомогло це саме в роботі? Не.
Ну так, по-перше, як це вплинуло? Курс допоміг мені практично відмовитися файберфікси, олаплекси, це все. Якщо ви перейдете камеру он туди, он, чуть-чуть трошечки, он, бачите, бутилочки, і то ви побачите, що скільки крутих продуктів є в роботі, окрім олаплексів. Я знаю зараз, як зробити фарбу найкращою. Я знаю, як зробити Порошок більш м'яким, як його перевести з порошка в більш кремову структуру. Так, звичайно. І вміння робити самою реконструкцію, це теж дуже впливає на довіру. Коли ти сама не береш якісь баночки, а ти сама при клієнтці це все робиш, і вона бачить маски, які ми робимо самі також. Дуже круті запашки в нас завжди, да? Ми завжди закупаємо Францію. Да? Це дуже круті запашки, плюс дуже, дуже круті результати, тому що концентрація інгредієнтів висока.
Вибач, тобто це називається в новостроях працювати, да?
Да, є таке.
Ти знаєш, що круто? Треба пояснити, хто нас буде дивитись, що виробництво косметики, це ж всі думають, що, знаєш, що собі сам набадяжив якусь фігню.
О, ні, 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 ні.
А це дуже складний процес, це такі знання активів, це ти вишукуєш їх іноді, знаєш, як охотнику, то що треба щось знайти, якісь круті цераміди.
Пам'ятаєш, у нас в чаті закупи інгредієнт за ціною крила Боїнга?
Да, пам'ятаю. Це дійсно так і є, тому що за деякими активами треба прямо охоту влаштовувати, і запашки — то окрема любов. Та взагалі це все, це дійсно дуже серйозний процес, але має круті результати.
І я тобі більш скажу, зараз, коли ми відкрили ауру, да, у мене трошечки з часом, але мої клієнти вже це про довіру. Кажуть, а де твої молочко для волосся, а де твої масочки? Якщо людина повертається і навіть там пройшов час, і вона питає, да, де, про любов до цієї вже косметики, да, які від неї результати, ну, це великого коштує.
Угу. Так, я згодна. Тому що, знаєш, люди бачать цей результат і бачать різницю. Насправді, що ти платиш кошти, отримуєш ефект відновлення волосся, а не просто візуал, як здебільшого в косметиці, яка продається в мас-маркеті і професійна, на жаль.
Так, згодна. Згодна.
Дякую, Оль. І який би ти курс порадила пройти першим тим, хто тільки знайомиться? От зі мною, наприклад, ось що хто ще мене не знає, а ти мене вже знаєш дуже давно, і офлайн, і онлайн, мої навчання купувала. Що б ти порадила колегам, хто ще не знайомий, купити?
Нуляшкам курс з нуля. Майстрам
Музика.
майстрам курс, мабуть, по пінним баням і тонуванням.
Системи тонування ти маєш на увазі, бо в мене ж вони пінних бань, воно там в мене ж інше, да.
Потрібно, да, систему. Дуже класний курс, і там дуже багато корисної інформації, і кожному майстру він буде у нагоді.
Так, це у нас є курс системи тонування, там дуже багато цікавого.
Є пінна класична баня, да. Що там, колор, та там дуже багато чого.
Color Systems.
Да.
А тим, хто вже багато працює, багато знає, рекомендую до нашої групи спільноти, да, до нашої, скажи, що, секта.
Спільноти. <laughs> Да. Секта, да.
У нас є маленька секта.
Це у нас є маленька секта.
Добро пожаловать до нашої секти.
Да, це хто хоче навчитися виготовляти косметику і розбиратися в косметиці. Ні, до речі, як розбиратися в косметиці, буде окремий курс чисто по складникам. А це у нас секта, хто любить волосся гарне і хто любить виготовляти косметику. Да, у нас дуже дружня обстановка, всі такі дуже friendly, класні, так що доєднуйтесь. Дякую, Оль. І ще одне питаннячко. Яка твоя професійна ціль на найближчий рік? І чи плануєш ти ще навчатись чомусь новому в нашій сфері?
Так, звісно, так. Колористи, ну, вони не можуть не навчатися.
Можуть, Оль, на жаль, <laughs> повір мені.
Ні, ну тут так не буде, тому що це шлях в нікуди. Система колористики розвивається з кожним днем, вона постійно рухається. І якщо ми станемо на місці, ну це просто шлях в нікуди.
Згодна. Так які цілі в тебе на ближайший рік? В твоїй сфері, в професії, в житті?
Навчатися. Хочу знову до тебе, як ми маски робили з тобою.
Так, це буде наступна скоро, да, офлайн зустріч обов'язково.
Що ще хочу? Хочу. Я не знаю, у мене всі рішення завжди спонтанні, але навчатися так, звісно, завжди навчатися.
Ну,
Неможливо не навчатись в наш час, і для того, щоб твоя клієнтка була найкращою, ну, стимул, наверное, роботи кожного майстра, коли твоя клієнтка, гостя, вона задоволена і вона з посмішкою. Якщо вона крутиться біля дзеркала і вона з посмішкою, це, мабуть, і є наш стимул роботи.
то так, згодна. І ще одне питання, я думаю, слухачам буде це цікаво. Ти переїхала винуждено, да, в 22-му році в Одесу. Скажи, будь ласка, наскільки було складно починати все з нуля? Зараз в тебе вже своя студія, ти недавно відкрила, з чим я тебе вітаю. А наскільки, ну, от, поділись враженням від того, щоб все з нуля і ще й в такий дуже складний час, коли в тебе було все в Каховці, і ти маєш без нічого почати все спочатку.
Я хочу дати всім одну пораду. Ніколи не опускайте руки. Завжди да відкриється дорога, як там, да откроється дорога йдущому. Це правда. І складно, не складно, я це над цим, ну, ніколи не думала, я просто рухалась. Рухалась вперед, у мене була ціль і все. Я не можу сказати, складно чи ні. Комусь складно буде, комусь не складно. Ну, мені так.
І які б ти дала поради для тих, хто починає з нуля, тому що дуже багато зараз хто виїхав за кордон і все з нуля, і як почав, так і досі люди починають переміщатися, і як внутрішньо, да, так і за кордон. І що б ти порадила людям, крім того, що треба не здаватись, згідна з тобою на 100%, що б ще порадила для тих, хто починає все з нуля в нашій б'юті сфері?
Навчання. Вперше. І курс, знаєте, як коли ми переїхали, і курс косметичної хімії, ну, тоді, коли я пішла, він просто переключив мій мозок і допоміг просто не зійти, мабуть, з розуму. Дуже важко втратити все, взяти, вибачте, двоє трусов, дитину і документи, і просто пересікти лінію фронту. Ну, мені дуже важко це згадувати, але треба переключатись. Якщо впадати в депресію, нічого не буде. Треба йти вперед, треба переключатись, навчатись. Замість того, щоб просто себе зжаліти і повертатися назад, як мені там було добре, да? Треба добре робити тут і зараз. А для цього треба переключатися. Переключатись можна, хтось, всі по-різному, хтось там відпочиває, але я вибрала навчатися. І це дуже допомогло переключитися і зробити крок наверх.
Ні, ну, що хочу зауважити, ну, бо ми з Олею давно знайомі, що вона ще розвивається духовно. Це не, знаєте, не однією колористикою єдиною, і що це, я думаю, також тобі допомагає.
Да, так, але практики в мене ще почались в Каховці, да, я ще цим захопилася років 8 назад. Так, це дуже круто, це десь заспокоює тебе, десь стимулює тебе і десь допомагає тобі розібратися з собою. До речі, в тебе теж є такий курс і практики, і я дуже їх рекомендую. Не одною колористикою будемо єдині.
Да, тому колористи дуже багатогранні люди, тому це дуже класно, що ми один одного знаходимо, але я думаю, що подібні до подібних притягуються, і тому ми недаремно знайомі один з одним.
Так.
Дякую тобі дуже за інтерв'ю, Оль, дуже приємне було і дуже цікаво.
І тобі дуже дякую.
А тобі бажаю в твоєму просторі процвітання, успіхів, натхнення і, не дивлячись на те, що у нас в країні, розвиватися і отримувати те, що ти хочеш.
Дуже дякую.
Дякую тобі, Олечка. Дуже дякую.